Зараз поговоримо з Миколою Княжицьким, народним депутатом. Він же є з нами на зв'язку. Пане Миколо, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Миколо, цей скандал, величезний скандал в енергетиці, який струсонув Україну, чи він має ознаки вже політичної кризи? Якщо так, то які шляхи з неї, виходу з неї?
Має. І наша партія «Європейська солідарність», власне, їх запропонувала. Мені це нагадує, знаєте, ситуацію початку Майдану. Але в набагато гіршій ситуації, тому що триває повномасштабне вторгнення, так? І з початку Майдану, ви пам'ятаєте, влада Януковича робила дуже багато помилок, і через те Майдан розвивався, то їм здавалося, що можна це розігнати силою. Вони не хотіли відправляти відставку Захарченка, який розганяв силою Майдан. Вони весь час вигадували щось нове і нове, і думали, що це якось само по собі розсмокчеться. Схожа ситуація зараз у Зеленського. По-перше, проблема полягає в тому, що ці записи – це не просто щось, що умовний майор Мельниченко, хоча тоді це, як ви пам'ятаєте, був величезний скандал з президентом Кучмою, але це просто там майор стверджував, що він записав. Так? Зараз це офіційно затверджено слідчим органом. Суспільство не знає, що є на цих записах. Не знає, що ще нове вийде. Очевидно, ми говоримо про велику системну корупцію влади під час війни. Очевидно, суспільство це не може і не буде сприймати. Отже, як мала б діяти влада? Влада мала би різко відрубати і відрізати все, що пов'язано з цією корупцією, тому що це дуже тонко відчуває суспільство, передати до суду всі звинувачення для того, щоб незалежний суд виніс незалежні і правильні рішення. Не будемо говорити, хто винен, хто не винен до суду, але ми не можемо говорити, що ми не чули тих жахливих речей, які є на цих плівках, які офіційно оприлюднені. Політична відповідальність, принаймні, навіть за слова існує, вона може бути не кримінальною, чи буде кримінально, буде встановлювати суд, і якою саме. А політична відповідальність полягає в тому, що уряд дійсно повинен піти у відставку, тому що прем'єр-міністр не могла не знати про все, що відбувалося, бо працювала в минулому уряді. Тут дехто каже, ну там же є хороші міністри, але уряд іде у відставку тоді, коли йде прем'єр-міністр. Весь бюджет сформований, фактично не треба голосувати за бюджет, відклали голосування за бюджет, і це криза. Чому? Тому що бюджет сформовано на корупційних побажаннях і корупційних ризиках. І скільки там цих корупційних побажань в бюджеті, хто знає. А ви пам'ятаєте, що більшість голосувала, наприклад, за купівлю цих ядерних реакторів в Болгарії для добудови атомних станцій, де вже була закладена там 15 чи скільки відсотків корупційна складова, і про це говорять на плівках. І точно те саме стосується багатьох інших речей, які закладені вже зараз в бюджеті. А що саме там?
Одним словом, я думаю, що політичний клас зараз знаходиться в такому ступорі. Це дуже небезпечно під час війни, але в цьому є свої плюси, тому що набагато гірше було б, якби це журналісти або невідомі російські провокатори викладали якусь таку інформацію. А оскільки це слідчі органи, то принаймні на Заході чи серед наших союзників це сприймається як готовність українського суспільства, українського народу, української держави самоочищуватися через створені незалежні органи. І це дуже добре. Це добре, це погано, що це сталося, але краще, що це сталося зараз і що це зробили слідчі органи. Для нашого виживання, я думаю, це така рятівна паличка.
Ну, це ще раз підтверджує, наскільки добре зробили українці, що попри війну і попри ті заклики, давайте під час війни без масових виступів влітку відстояли НАБУ, САП, відстояли, власне, антикорупційні правоохоронні органи. Але от ми говоримо про політичну кризу, і от в політичних колах кажуть, що щоб оце напруження, яке зараз є, бо воно все-таки є попри затримання, попри відставки, попри те, що йдуть суди, попри те, що НАБУ далі стежить, і увага, і ЗМІ, і всіх зараз прикута до цієї справи, до Мідаса, до Міндічгейту. І потрібна ще одна річ, і серед цього називають відставку, звільнення очільника Офісу президента Андрія Єрмака. І, до речі, кажуть, що якщо він піде, якщо його звільнять, то на його місце прийде пані Свириденко. От, уряд може теж піти у відставку, а пані Юлія піде туди. Як глибоко повинна очиститися зараз влада, щоб зняти це напруження, щоб знову повернути довіру і суспільства українського до української влади, і наших західних сусідів, партнерів і друзів?
Знаєте, для мене головне не посади, а система управління. Адже Андрій Єрмак знаходиться на суто технічній посаді. Його туди призначає один президент, і він йому повинен папірці готувати. Те, що весь парламент чи судова гілка влада є підконтрольні і слухаються офіс президента, це хиба структури. Якщо замість Єрмака прийде хтось інший, буде продовжуватися те саме, то нічого не зміниться. Тому головне – це довести суб'єктність парламенту, незалежність парламенту від офісу президента. Головне – це незалежність судової системи від президента. Тому що Єрмак, Свириденко, насправді вони виконують волю президента. Президент повинен зрозуміти, що він повинен виконувати свої конституційні повноваження. Бо дуже часто, коли він виступає і щось говорить, він виходить за межі своїх конституційних повноважень. З одного боку, це часом може бути зрозуміло, тому що це відбувається під час повномасштабного вторгнення. І закон збільшує його повноваження під час повномасштабного вторгнення, але він не дає йому права втручатися в роботу судових органів, Наказувати щось парламенту. Немає такого. Це перевищення повноважень. Якщо президент їх не буде перевищувати, а інші гілки влади будуть утверджувати свою самостійність, зберігати власну гідність, то хто при цьому технічно буде очолювати офіс, не гратиме жодної ролі. Тому що ми надаємо такої великої ролі посаді, яка не записана в Конституції, яка є суто технічною, тільки через те, що всі інші від президента до Верховної Ради з цим погодилися.
Пане Микола, після того, як на Погоджувальній раді вчора була ця заява Петра Порошенка, зокрема про те, що буде ініційована відставка уряду, це вже підтримала фракція «Довіри», але цих голосів точно буде замало. Які є...
Фракція «Голос» може ви...
Я сказав «Довіра», перепрошую, «Голос», звичайно, «Голос», так, «Голос», перепрошую.
Так.
Цих голосів може бути замало. Наскільки, в принципі, цей парламент має потенціал, умовно кажучи, для того, щоб створити нову коаліцію і довести свою суб'єктність?
Ви розумієте, зараз цікаво спостерігати за тим, що буде відбуватися у фракції «Слуг народу». Тому що ми будемо працювати активно політично весь цей тиждень в парламенті. Побачимо, він лише починається. Але очевидно, що наша більшість, яка вже майже не більшість, тому що в «Слугах народу» є багато різних груп, таких як, наприклад, група Разумкова, є багато депутатів, які тут звідти вийшли, там в них щось 3 людини до цієї монобільшості існує. Якщо монобільшості не існує, має створюватись нова коаліція. В «Слугах народу» є багато людей, багато хто не хоче брати на себе відповідальність за всю ту корупцію, яку влада під час війни проводила в Україні, а вони є частиною влади. Тобто ця корупція – це і їхня відповідальність. А там є чесні і порядні люди, які такого не хочуть. І от ці люди якраз будуть впливати спільно, очевидно, з демократичними фракціями, такими як Європейська солідарність і «Голос», будуть впливати на створення майбутньої коаліції в парламенті. Я вважаю, що треба створювати майбутню коаліцію, в тому числі зі слугами, призначати фахівців і відповідальних людей на посади, зробити все, щоб не було жодного впливу, незаконного впливу Офісу президента, самого президента чи інших гілок влади на парламент, на уряд. Там, де цей вплив потрібен, де потрібна співпраця, очевидно, вони повинні бути. І починати працювати, тому що на фронті дуже важка ситуація. А все, що ми робимо, має відбуватися не заради політичної інтриги, а заради фронту і заради перемоги.
Ми спостерігали, як ефективно працювала влада, коли була монобільшість в парламенті і президент Зеленський. З новою коаліцією, потенційною новою коаліцією, незалежно від того, якою вона буде, чи вдасться налагодити співпрацю їй із президентом? Власне, що для цього потрібно? І, напевно, ви з колегами вже обговорюєте такі можливі варіанти. Які думки є?
Президент обраний суспільством і громадянами. Якщо він діє в межах конституційних повноважень і дійсно хоче нашої перемоги, а він, я так розумію, хоче нашої перемоги, він не збирається здаватися ворогу, попри те, що його найближчий партнер там двушечку, як кажуть, у Москву засилав, і це ще теж все потрібно з'ясувати і розслідувати. Але він є, і співпраця з ним потрібна. Багато хто говорить, ой, це буде неефективний парламент, якщо він буде коаліційним чи парламентом довіри, бо будуть конфлікти з президентом. Послухайте, ми якраз і говоримо про єдність, ми говоримо не про конфлікти. Просто президент має мати в собі достатньо сили для того, щоб спілкуватися з усіма політичними силами і з усім суспільством. З нашою фракцією він, наприклад, за весь час своєї каденції, яка вже більше, ніж конституційна, жодного разу не зустрічався. І я не знаю ні одного такого президента, який би жодного разу не зустрівся з опозиційними фракціями в попередній період, навіть якщо вони його критикували. Тому що це все політичний клас, і треба чути одне одного, а під час війни тим більше. Тому я би сподівався на зміну парадигми між президентом, офісом президента, тими, хто його в парламенті представляє, урядом, опозицією, всім суспільством. Нам треба повністю забути про корупцію, а зрозуміти, як працювати, співпрацювати і відкрито разом з суспільством перемагати. Якщо ми цього не зробимо, то не буде перемоги. Ну, коли я кажу перемога, я маю на увазі зараз виживання країни. Треба так зрозуміти. Я не маю на увазі, що ми захопимо Москву. Але якщо ми будемо далі красти у громадян, в армії, в усіх інших, дозволяти тим, хто це робить і хто займається корупцією, то просто країни не буде.
Микола, маємо трошки більше хвилини. Ще прошу коротко, власне, ваші очікування, анонси від цього пленарного засідання. Починається сьогодні, теж ми будемо транслювати.
Мав бути бюджет на цьому тижні. Так виглядає, що бюджету не буде саме через те, що є політична криза. Тому на цьому тижні ви будете спостерігати за розгортанням політичної кризи в парламенті і пошуком виходу з цієї ситуації для того, щоб працювати. Бо ситуація так, як була, вона вже залишитись не може. Якщо вона буде залишатися, буде в Україні тривати ефект Майдану, коли влада буде робити все гірше і гірше. Влада зараз сподівається, що все це затихне і можна буде далі діяти так, як вони діяли раніше, скинувши зі свого корабля декількох персонажів. А опозиція буде робити все, щоб цього не допустити. Тому це буде політичний тиждень, але ми маємо розв'язати цей вузол і побудувати ефективну владу.
Дякую вам. Сподіваємося, що дійсно вдасться розв'язати цей політичний вузол і подолати українцям політичну кризу. Народний депутат України Микола Княжицький був з нами на зв'язку.